Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Сьогодні у нас на столі дуже гарний, дуже делікатний, дуже милий і різнобарвний кавовий сервіз. Отже, Тетяно, ми слухаємо тебе.
Вітаю! Нещодавно у нас було знято цілих два відео, присвячених Тернопільському фарфоровому заводу. Але колекція моя живе своїм життям, хаотично, можна сказати, поповнюється, і за цей нетривалий час у мене трапилося таке чудове поповнення, дуже мною бажане, дуже омріяне. Ну і я би хотіла з вами поділитися цією красою. Отже, перед вами кавовий сервіз виробництва Тернопільського фарфорового заводу. Хочу зауважити, що це одна із не просто старих, а самих ранніх виробів цього заводу. Чому я маю право так казати? Тому що ми бачимо вже знайоме нам клеймо, клеймо лебідь, який, тризуб лебідь, да, який ставився на виробах е, буквально протягом року, можливо, чуть трошечки більше.
Тризуб.
І був знятий, вочевидь, з іде- ідеологічних причин. Автор форми цього сервізу – перший головний художник заводу Петро Тарасенко. Ми вже так само згадували про нього в наших попередніх відео. І ще хочу сказати, що саме Петро Тарасенко став автором цього клейма тризуба лебідя. Мені здається, що в минулих відео я про це не згадала, то згадую зараз. Ну, е, зверніть увагу на те, що сервіз саме кавовий, тому що не знаю, чи е, ду, е, ну, е, замислювалися, чи ви про це раніше, але до шістдесятих років серед е, сервізів для гарячих напоїв, не горіль-, не горільчаних, а саме гарячих напоїв, переважали саме чайні сервізи, тому що така була традиція більше вживати чай, ніж каву.
Кави не було.
Да. І саме ось десь на рубежі шістдесятих років вже масово почали з'являтися кавові сервізи і серед продукції старих наших заводів, і нові відкриті в шістдесятих роках заводи одні з першої своєї продукції представляли саме кавові такі набори. Ну, цей сервіз, він має дуже таку сучасну на всі часи, дуже таку приємну назву, яка йому е, личить цілковито, він називається «Горизонт». Ми з моїм молодим колегою дискутували, чи варто перекладати горизонт на більш таке, ну це запозичене слово, а взагалі це слово ну, можна да, перекласти як обрій.
Обрій.
Ну, ми вирішили, що горизонт в даному випадку більше підходить. Як ти вважаєш, як знавець мови?
Ну, в українській мові є повноцінні слова горизонт, обрій і небокрай. Ще інколи кажуть небосхил. Тобто це абсолютно аналогічні синоніми і можна використовувати будь-який з них в залежності від контексту.
Ну, от мені здається, що горизонт для, саме для цього декору сервізу, для його форм дуже підходить. Ну, тепер давайте поговоримо безпосередньо про сервіз цей вже ближче. Ну, комплектація у нього стандартна. Він складається з трьох основних предметів. Хочу вам е, звернути увагу, що тут присутній молочник, тому що ті е, багаточисленні чайні сервізи, які виробляв Тернопіль, там молочників не було або майже не було. Там вони були замінені на маслянки. Ну, це цілком логічно, щоб вершківник або молочник був присутній саме в кавовому сервізі. Ну і е, повноцінні е, шість е, саме пар, немає десертних тарілочок, як було е, прийнято, щоб кавові сервізи комплектувалися десертними тарілками, тут їх немає. І ніяких додаткових зайвих предметів, що було характерним для шістдесятих років, тут теж немає. Щодо форми сервізу, то ну, е, можна, ну, завжди, коли ми говоримо про форму, то ми звертаємо увагу на головний предмет будь-якого сервізу, чайник у чайному або кавник у кавовому. Ну, спочатку, на перший погляд, може здатися, що це такий м'який конус, правда? От форма, форма нагадує. Але мені чомусь ця форма нагадує більше таку космічну ракету. Ну, можливо, через те, що тут от зовнішній контур кавника так плавно переходить в кришечку, тут немає такого переходу, і він такий ніби прагне в вишину. Правда, такий от він якийсь такий. Ну, це і не дивно, тому що шістдесяті роки там дуже всі і цікавилися космосом, це така космічна тема була надзвичайно популярною, тому ні, ні каплі не здивуюся, якщо виявиться, що так воно є. Ну і навіть такий ручкотримач на накривці теж такий, ну от мені він здається такою космічною ракетою. Ну і, е, звичайно, коли ми дивимося на цей сервіз, то ми не можемо не звернути увагу на його декор. Ну, тут дуже таке цікаве рішення, бачите, всі предмети, вони різнокольорові, основні предмети різного кольору. І ці прекрасні кавові пари, вони теж, ну, повторюють колір основних предметів, деякі, але вони теж всі абсолютно різного кольору. Ну, тут ви бачите лише п'ять кавових пар, однієї немає, немає е, синьої чашечки, на жаль, до цього блюдця.
Угу.
Угу.
І немає жовтого блюдця. І таким чином, випадково чи не випадково, знов Тернопіль з нами грається, да? Утворилася така патріотична, <laughs> утворилася така чудова патріотична кавова пара.
Гарна патріотична пара, так.
Бачите, отак от. Ну, от мені такі деталі маленькі дуже подобаються. Дивіться, от тут всі оці чашечки, вони тут, бачите, це напівкриття, вони різнокольорові. Тут чорна смужечка і внизу чорна смужечка більш широка, а на чорному фоні, бачите, тут це замінено золотою.
Золота.
Такі дрібнички, але вони дуже такі вагомі, мені здається. Ну і більшість цих сервізів, вона була декорована саме в стилі шістдесятих, такий мінімалізм, графіка. І я спеціально відкрила нашу книгу знань про Тернопіль на сторінці, де представлений цей сервіз, в іншому дизайні, щоб ви могли подивитися і порівняти. Ну, хочу ще сказати, що на теренах інтернету мені траплялися рідко, тому що це не частий сервіз, траплявся сервіз, який був деко-, ну, декорований розписом з квітами. І, ну, нехай квіти в даному випадку вибачають, <laughs> нехай відпочивають, але ж цій формі і, ну, і по назві, і по всьому більш, на мій погляд, личать оці такі графічні зображення, смужки різні і так далі. Ну і це все, що сьогодні ми хотіли вам розказати. Сподіваюсь, вам сподобався так же, як і мені, цей прекрасний мінімалістичний шістдесятський сервіз від тернопільчан.
Таня, дякую. Дуже цікаво, дуже пізнавально, дуже такий стильний сервізик. Друзі, пишіть свої коментарі. Можливо, у вас якась є нова інформація. Пишіть свої враження від нашого відео, від цього сервізу, від каналу в цілому. Все буде добре. До побачення.
До побачення, до нових зустрічей!